Чому це важливо? Здається, така дрібниця. Ну, був той е, Зеленський в Куп'янську, чи не був той Зеленський в Куп'янську? Яка різниця? Е, можна було і не їхати, і нічого б корона не спала, і ясно, що немає потреби, е, можливо, в тому, щоб президент чи головнокомандувач перебував в тому місці, де найбільш гаряча ситуація. Ну, там от зараз у нас Покровський, Куп'янськ ключове. І ясно, що це така, е, значить, алюзія до того, що говорить Путін, який каже, ми це захопили, і ледве не каже, що приїжджайте туди, ну він, правда, про Покровськ говорив і так далі. І тут раптом Зеленський приїжджає, я дивлюсь, стежу за всіма, всі в захваті, молодець Зеленський, чудо, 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 диво, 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 молодець, все супер. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будемо діяти і обговорювати. Е, так от, е, е, абсолютно зрозуміло, що Зеленський цілком може не їхати на передову. Взагалі не місце головнокомандуючого Верховного, тим паче на передовій. Е, можливо, він хотів е, примазатися, як кажуть, до перемоги, яку здійснив той, кого він звільнив. Ну, тобто, по суті, генерал, якого він звільнив, Драпатий, е, союзник і соратник, е, побратим Залужного, якого він зняв з посади, і от він провів цю блискучу операцію, втер носа росіянам і так далі, і так далі. Це все може бути. А от, але мені здається, що тут не бажання дошкулити Путіну і не бажання примазатись до перемоги. Тут класична передвиборча історія. Він демонструє свою сміливість і рішучість. Причому сміливість і рішучість Верховного головнокомандувача, як ви розумієте, не в тому, щоб побувати на передовій. Ти приїжджаєш на передовій і робиш селфі біля стели. Ну це що? Те, чим повинен займатися Верховний? Ні, актор, да. Якийсь там політик, який, значить, щось таке, ну, можливо. А Верховний головнокомандувач повинен подбати про те, щоб був резерв у армії людський, для того, щоб у армії були гроші на утримання, зброя, боєприпаси, фортифікації і гарні <clears throat> штабісти, офіцери, генерали, які можуть придумати хороші операції. Оце робота Верховного головнокомандувача. Навіть не в тому, щоб самому щось там придумувати чи якось їздити на передову. Але Зеленський це зробив для нас всіх. Чому він це зробив? Я ще раз кажу. Тому що влада придумала, що вона зараз перезавантажується, вона готується до виборів, вони відчувають, що ці вибори можуть бути, і Зеленський починає хизуватися. Ну, я вже не кажу про те, що зразу з'явилися, значить, ці фотки з тим, як Зеленський приїжджає в міста перед їх здачею. Приїжджає, робить фоточку і їде геть. <coughs> Це теоретично можливо. Ну, тобто це сумна історія, але ми не зараз не про це. Ми про те, що несподівано виявилося, що швидше за все Зеленський не був ем, в Куп'янську. І це в цьому якби найбільша ганьба. Ти можеш туди не їхати триста разів, ти просто не зобов'язаний туди їхати. Але ти, е, якщо ти вже сказав, що ти там був, ти повинен, ну, точно там побувати. Що, яка ситуація на сьогодні? Ми бачили ці дві стели. Ми бачили стелу, на тлі якої сфотографований е, чи обнародовано селфі Зеленського, і ми бачили ту стелу, яка є в реальному вигляді. Вони відрізняються. Це, звичайно, не проблема Зеленського, це проблема його піарщиків, які не простежили за тим, щоб стела, яку підклали під фото, відповідала сучасним реаліям, взяли фото, яке було, сфоткали, а потім дівчата випадково, ніхто ж не хотів ловити Зеленського, і ніхто його і не ловив. Просто дівчата приїхали туди для того, щоб сфоткатися на цій же стелі. А виявилося, що вона зовсім інша, і половина літер, які є у Зеленського, вже відсутні. Це про що говорить? <clears throat> Це що говорить про якісь проблеми наші в Куп'янську, чи про те, що ми не захопили, не звільнили і так далі. Ні, це про це нічого не говорить. Збройні сили залишаються, є і будуть сильними, потужними, коли там є толкові професійні командири, як в даному випадку, все досягається. Проблема з Верховним Головнокомандувачем, який хоче піарити замість того, щоб здобувати якісь, ну, як би сказати, цінності. <coughs> Вибачте. Так от, <clears throat> насправді, може, і не треба було би говорити про це, якби не говорили всі, бо я вчора теж так само, <clears throat> коли побачив цю інформацію, мається на увазі фотографії, порівняв, я теж спочатку не хотів нічого говорити про це, потім, ну, а куди ти вже, це ж вже, знаєте, шило в мішку не сховаєш. І над цим сміється половина світа, половина світа вдає, що вона нічого не помітила, але для нас ключове те, що Зеленський, який бреше в таких речах, він, на жаль, спроможний брехати у всьому. І от мені в аргументах, в коментарях там пишуть, так от у мене знайомий там був, вони кажуть, що був Зеленський, і що Зеленський таки приїжджав. Слухайте, я не знаю, чи приїжджав Зеленський, може він і справді приїжджав. Ну фото, селфі його зроблене, відосик, він не відповідає реаліям нинішнього часу. Де це було зроблено, коли, чи, чи зараз, чи не зараз, чи це було підкладено, я цього не знаю. Але коли є дві стели, можна їх порівняти і побачити, що це не так було. Можливо, Зеленський був і не встиг е- записати це відео, його робили вже там технічними способами після його приїзду, теж допускаю. Але це все ганебні варіанти. Вони якби демонструють всю неправдивість нинішньої влади. Ще раз кажу, ганьба не в тому, що Зеленський не поїхав в Куп'янськ. Більше того, я вважаю, що їхати в такі гарячі точки – це злочин. Але, як мені здається, ви, а, те, на цьому відео, яке дівчата зняли, вони доїжджають до цієї, значить, стели, і в цей момент починають летіти дрони, починається бій, вони, ну, там, дроновий, вони починають втікати звідси і так далі. Цікаво, що коли Зеленський туди поїхав, нічого такого не було. І це мені нагадує ситуацію, яка була в Херсоні, коли він приїхав, на один годину всі бої там припинилися. От, а е, Порошенко, який був в той же час неподалік, е, туди все прилітало, а там, де був Зеленський, не прилітало. Чи може бути домовленість між владами, що Зеленський кудись виїжджає, його не б'ють? Ну, може бути і може, я цього сказати не можу. Може таке, таке, таке існувати, але такі підозри ніби існують на сьогоднішній день. Але в даному випадку, ну, мені не видається, що, ну, якби, уявіть собі, Путін би підігрував Зеленському, який звільнив части, приїхав на звільнену частину Куп'янська. Ну, це не відповідає нібито логіці, яку мав би мати Путін, тому я більш схильний до того, що його там не було. А от те, що деякі солдати пишуть, там, хтось від імені, що от вони бачили, він приїжджав на нагородження туди. Слухайте, а яке нагородження? Вам мало нагороджень на передовій? Ви пам'ятаєте всі ці нагородження на передовій, коли збирають купу людей разом і туди прилітає? Вони, хтось може сказати, так це вони в, в, в сховищі були. А ви не знаєте, що в сховище теж прилітає, коли це спрямований удар, і коли відомо, куди бити, то е, тільки бомбосховища справжні, повноцінні можуть витримати. А якщо це просто якийсь підвал, сховище, там нічого не залишиться, якщо це був цей спрямований удар. Ну і друге, дуже важливо. Приїжджає президент, нагороджує людей. Що повинно бути? Купа селфі з президентом, людей з передової. І тоді ти бачиш, це з мого підрозділу, це з іншого, це з іншого. І такі селфі всюди з'являються, всі бачать, що президент таки був. І фотографія біля стели відіграє вже другорядне значення. Такого всього теж не було. Тому у мене таке враження, що Зеленський справді вірить в те, що ця угода е, мирна буде підписана, і що справді почнуться е, значить, е, вибори. Е, я би подумав, я би міг сказати так, що ну Зеленському ж видніше, він верховний головнокомандувач, у нього є багато розвідок і так далі, і так далі. Але я цього сказати не можу. Чому? Тому що у нього теж було багато розвідок, а він казав, що війни не буде, вторгнення не буде. А у мене немає розвідок, я казав, що воно буде. Таким чином, в певних випадках і часто люди, у яких немає розвідок, якось бачать далі і глибше, ніж ті, у кого є розвідки, особливо, коли це Зеленський. А що ви з цього приводу думаєте? Як на вашу думку, був Зеленський в Куп'янську, не був? Тут же ж кілька варіантів. Був, але забув сфотографуватися, як мінімум, а потім довелося селфі дороблювати, ще якісь варіанти. Пишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, а заодне і підписуйтесь на мій канал, поширюйте інформацію про нього. І, будь ласочка, ставайте спонсорами мого каналу, тому що інформаційна підтримка вимагає матеріальної підтримки. Без цього дуже складно досягати успіху, <clears throat> особливо в нашій ситуації. Мені дуже важливо розуміти, що ми, ті, хто дивиться мене, вони якось формально готові мене хоча б символічно підтримати. А спонсорський пакет у мене дуже серйозний – тридцять п'ять гривень. Є великий спонсорський пакет – сімдесят гривень. Виберіть собі, який вам більше подобається. Слава Україні!